Уявіть собі, нова глобальна фітнес-ліга, бюджет практично необмежений, атлети найкращі на планеті. Ну, звучить же як мрія, правда? Та що як ця мрія почала тріщати по швах ще до того, як по-справжньому почалася? Сама ідея World Fitness Project була, ну, просто грандіозною. Створити щось абсолютно нове у світі змагального фітнесу, кинути виклик еліті. Найкращі з найкращих, якісь інноваційні формати, величезні призові. Все виглядало так, ніби народжується нова спортивна імперія. Але от напередодні першого ж фіналу в Копенгагені щось пішло не так. Замість новин про круту підготовку соцмережі почали вибухати повідомленнями про відмови. Відмови від зірок першої величини. Чому так сталося? Давайте розбиратись.
І тут треба розуміти, що це не просто там один-два атлети передумали. Ні. Мова йде про справжній масовий вихід, який ставить під великий сумнів майбутнє всього цього проекту.
Просто погляньте на цей список. Це ж не просто учасники, це без перебільшення обличчя спорту. Danielle Brandon, Jayson Hopper, Haley Adams – це атлети, заради яких люди дивляться змагання. І коли такі імена одне за одним кажуть «ні», це вже не збіг, це симптом, симптом дуже серйозної проблеми. І щоб зрозуміти корінь цієї проблеми, є сенс звернутись до аналізу Andrew Hiller. Це людина, чиїх розборів організатори бояться, а фанати, ну, фанати їх чекають. Бо він каже те, про що інші воліють мовчати. Варто пояснити, хто такий цей Гіллер. Так, його стиль часто, ну, скажімо, провокаційний. Але коли доходить до справи, до технічного розбору відео, до аналізу суддівства, його уважність до деталей просто вражає. Саме тому його думка має вагу. Він бачить те, що інші не помічають. І ось його головний діагноз. На думку Гіллера, W F P не запропонував абсолютно нічого нового. Він каже, це просто ще одні трастери з чимось. Тобто знову знайомі нам присідання зі штангою і жим, якісь комбінації, які всі бачили вже тисячу разів. Де інтрига, де унікальність? Немає.
Хіллер дуже влучно називає W F P прославленими регіоналами. І справді, якщо подивитись, у чому різниця? Формат той самий. Але якщо півфінали CrossFit Games – це зрозумілий шлях на головний старт сезону, то цінність цієї ProCard від W F P, вона абсолютно незрозуміла. Це просто картка, вона не дає ніяких привілеїв, ніякого престижу.
Отже, якщо підсумувати, по-перше, ця pro card, яка нікому не потрібна. По-друге, турнір не створює медійного шуму, а в сучасному спорті, як влучно каже Гіллер, популярність – це валюта. Якщо участь не приносить нових підписників, не привертає спонсорів, то навіщо взагалі виступати? І головна помилка – сліпо копіювати CrossFit Games замість того, щоб створювати щось своє, унікальне. Але Гіллер не був би Гіллером, якби тільки критикував. Він пропонує свій план. Абсолютно божевільний на перший погляд, але неймовірно захопливий. План, як все можна було б зробити, маючи такі ресурси. І ось це питання, воно в самісінькому серці його концепції. Маючи, як він каже, чистий чек, навіщо йти второбаною стежкою? Навіщо бути ще однією копією, коли можна стати оригіналом, якого ще ніхто не бачив?
Ідея насправді проста і геніальна – зробити кожен етап сезону радикально іншим. Один суто для гімнастів, інший для важкоатлетів, для стронгменів. Це ж одразу створює інтригу. Лідери постійно змінюються, це змушує атлетів бути по-справжньому універсальними. А фінал тоді стає справжнім, чесним випробуванням на різнобічність.
А як привернути увагу? Треба робити шоу. Просто уявіть, зірка Ен Еф Ел виходить робити воркаут пліч-опліч з кросфітерами, або якийсь божевільний тест на витривалість із запрошеною інтернет-зіркою. Кожна така подія – це медійний вибух. Це абсолютно нова аудиторія, яка прийде подивитись на свого кумира і залишиться.
Але найцікавіше, звісно, Гіллер приберіг на фінал. Він пропонує повністю перевернути уявлення про те, як має виглядати головний старт року.
Отже, перший день – це такий собі комбайн, як у Ен Еф Ел. Формат зрозумілий будь-якому фанату спорту. Максимальна вага в ривку, максимальна кількість жимів, найшвидший спринт – все. Це чиста видовищна атлетика. Вона не потребує складних пояснень і одразу показує, хто є хто. А другий день фіналу – це повний розворот на сто вісімдесят градусів. Жодних штанг, жодної гімнастики, лише один івент, одна гонка.
І отут просто блискуча ілюстрація його стратегії. Гіллер пропонує зробити приз за перемогу в цій одній гонці – сорок тисяч доларів. Це більше, ніж стандартний призовий фонд на чемпіонатах самого Hyrox. І що це дає? Це привертає увагу всієї спільноти Hyrox. Це, можливо, змусить їхніх зірок приїхати і позмагатись. Один евент перетворюється на самостійне шоу всередині великого фіналу. Геніально!
І зрештою весь цей детальний аналіз Гіллера зводиться до одного простого, але дуже жорсткого вибору, який тепер стоїть перед організаторами W F P.
Це його остаточний прогноз. Без сміливих, без радикальних змін, без створення унікального продукту, продукту, який буде цікавий і атлетам, і глядачам, World Fitness Project ризикує просто зникнути, розчинитись, не витримавши конкуренції і, що найгірше, байдужості.
Отже, ключовий висновок з усього цього такий. У сучасному світі вже недостатньо просто шукати найпідготовленішу людину. Треба створювати видовище, створювати історію, емоції. Треба давати атлетам не лише рядок у турнірній таблиці, а й медійний капітал. А глядачам – таке шоу, про яке говоритимуть усі.
І це питання насправді залишається відкритим. Чи є в концепції Гіллера здоровий глузд, чи це просто сміливі фантазії? І що ж насправді потрібно, щоб нова фітнес-ліга стала успішною? Очевидно одне – організаторам World Fitness Project доведеться знайти відповіді, і знайти їх дуже швидко. Інакше їхня велика мрія ризикує так і залишитися просто мрією.